Пошук роботи – це ж не просто поставити галочку в списку справ. Насправді, це ціла подорож, такий собі квест. І наприкінці нього чекає не просто зарплата, а щось набагато більше – самореалізація. Тож сьогодні ми спробуємо розібратись, як поєднати пристрасть, мету і, звісно, практичні кроки, щоб знайти роботу, яка буде по-справжньому надихати.
І ось воно, ключове питання, яке, мабуть, кожен собі ставить у певний момент життя. Як же знайти ту саму роботу мрії? Це питання і лежить в основі нашої сьогоднішньої розмови. І мова тут не просто про те, де шукати вакансії, а про щось глибше, про те, як знайти своє місце у світі.
Але зачекайте. Перш ніж ми зануримось у трудові договори і правила написання резюме, дуже важливо закласти фундамент. А цей фундамент – це натхнення і розуміння. А для чого все це взагалі? Давайте почнемо саме з цього.
І нашим першим провідником у цій подорожі буде американський міфолог. Так-так, саме він. Чоловік, який надихнув мільйони людей однією простою, але неймовірно потужною ідеєю – слідувати за своєю пристрастю.
Історія Джозефа Кемпбелла просто вражає. Тільки уявіть, після університету він вирішив присвятити себе вивченню міфів, а такої професії тоді, по суті, й не було. 5 років. Кожен день він просто читав. Він поняття не мав, куди це його приведе, але вперто не полишав улюбленої справи. Ну це ж блискучий приклад віри у своє покликання.
А ось ця цитата Кемпбелла взагалі стала культовою. Про що вона? Про те, що коли людина йде за тим, що приносить їй справжню радість, вона ніби знаходить шлях, призначений саме для неї. І це, знаєте, не просто про роботу, це про якусь глибоку гармонію із самим собою.
Добре, пристрасть – це одна частина рівняння. Але лише одна. Щоб зрозуміти, чого ще не вистачає, звернімося до мудрості українського філософа XVIII століття. Він багато розмірковував про працю, яка має глибоку мету.
Так, це Григорій Сковорода. Його філософія про сродну працю, тобто працю за покликанням, актуальна сьогодні як ніколи. Він вірив, що кожна людина має якусь природну схильність, талант до певного виду діяльності.
Оце ключовий момент. Для Сковороди праця, яка відповідає внутрішній природі людини, це джерело найбільшого задоволення. Не просто обов'язок, а найсолодша річ. Коли робота є ніби продовженням самої особистості, вона перестає бути тягарем. Вона перетворюється на те, що ми сьогодні називаємо станом потоку. І ось тут ми підходимо до точки, де філософія зустрічається з реальністю. Натхнення – це, звісно, чудово, але як перетворити його на щось, що може підтримувати життя? Як зробити так, щоб покликання приносило не лише задоволення, а й, стабільний дохід?
Окей, від високих ідей до цілком земних реалій. Поговоримо про право на працю і про перші кроки у світі офіційного працевлаштування. І для цього давайте розглянемо одну дуже життєву ситуацію.
Уявімо собі звичайного учня. Літні канікули, і він вирішив заробити власні гроші. Можливо, щоб запросити когось на побачення або просто, знаєте, для відчуття самостійності. Ця проста історія чудово ілюструє, з чого починається будь-яка кар'єра.
То що ж тут головне? Ну, по-перше, є мотивація – бажання мати власні кошти. По-друге, з'являється таке поняття, як трудовий договір, тобто офіційний документ, який захищає права. І, звісно, якщо мова йде про неповнолітніх, тут важлива згода та підтримка батьків.
І дивіться, цей простий приклад виводить нас на набагато серйозніші питання. Слідувати за мрією – це прекрасно, але не менш важливо знати свої права. Розуміння, що таке право на працю, які документи його закріплюють – це фундамент безпечної кар'єри. І це тема, яку варто дослідити кожному.
Отже, ми розглянули ніби два крила, на яких тримається успішний пошук роботи. З одного боку натхнення, з іншого – практичні знання. Настав час об'єднати їх і сформулювати чіткий план дій.
Таким чином, весь цей шлях можна звести до трьох простих кроків. Спочатку зазирнути всередину себе і знайти те, що по-справжньому надихає. Це і є мета. Потім озброїтися знаннями про свої права, щоб почуватися впевнено. І нарешті зробити перший крок – розпочати свою унікальну подорож.
І на завершення залишається одне, але, мабуть, найголовніше питання. Питання, над яким варто замислитись. Яке воно? Те саме покликання.